Слава Україні! Зразу перепрошую, мовою оригіналу російською, але це важливо. В Крыму опасно и тревожно. Курить нельзя, но выпить можно. У Криму спалили автомобіль пропагандона Кісільова. Я думаю, що та людина, яка це зробила, вона, по-перше, є прихильником України, вона хоче деокупації півострова і, як мінімум, заробила собі, якщо не на нагороду, то на амністію під час визволення нашого українського півострова. А чому про випіть можна? Тому що у Херсоні це трошечки далі. сто вісімдесят вже тепер тіл росіян полетіли у пекло. десятого вересня туди прилетіло щось таке гаряче, смаковите від Збройних сил України. І знаєте, на яку фірму, з якою назвою? Алкосервіс. Росіянам завжди казали, що ви від тієї горілки, від того бояришника загинете. Так воно і є. А тим більше в Україні. Ну, якщо говорити про не менш серйозні, а можливо більш серйозні речі, то бачимо, що самомобілізація, яку проголосив Рамзан Кадиров, це є самоізоляція і самознищення Росії. Сьогодні з'являються вже такі національні батальйони майже по всіх регіонах путінської Росії. Він відкрив ящик Пандори. І зараз усі ці республіки будуть формувати свої добровольчі підрозділи, які начебто мають піти в Україну. Не всі вони підуть в Україну, а от свої кишенькові армії в регіонах будуть. І між ними почнеться гризня. Кадирівці вже не товаришують з приватною військовою компанією «Вагнер». У них є, кажуть, на Росії тьорки. Вони колись перестріляють себе. І станеться це дуже скоро. І Росія розпадеться. Звичайно, нам не треба сподіватися лише на це. І не бійтеся, до речі, тих зеків, яких так рекламує такий собі Пригожин. Зек на полі бою, він є просто заключений, без військової підготовки. Нам яка різниця, кого знищувати? То не воїни. Так от, усі ці батальйони, вони почнуть громадянську війну на Росії. Але нам робити свою справу, до чого і закликаю. Підтримувати та вірити Збройним силам України і нашій спільній боротьбі з нашим спільним ворогом. Знаєте, як кажуть, ми Москву породили, ми її і відспіваємо. Так воно і буде. Тому я бажаю кожному з нас єдності, витримки і, найголовніше, віри у перемогу. Ми ще на один день стаємо ближчими до неї. Перемоги і миру. Тому що Україна понад усе. Тому що лише ми можемо з гордістю казати: слава нації, смерть ворогам. Отакі новини непогані, а я б сказав навіть прекрасні. І дивіться за таким звірятком, як бавовнятко. Сьогодні там у москалів знову підгорало. Демілітаризація Орди. Уже в телеграм-каналі трошки пізніше прочитаєте. А ми працюємо далі. Все буде Україна. До зустрічі!